Всім привіт! Ви на каналі Ri Pro Makeup і я, власне, та сама Рі, яка розповідає про мейкап. А саме сьогодні у нас з вами буде швиденьке відео, розпаковка з того, що я накупила собі на Інтершармі. Взагалі, як ми сходили на Інтершарм, тому що у нас така зібралася класна компанія дівчат, що ми побачили, що купили, я в, <laughs> як мінімум, і все таке. А в цілому, до речі, ну, я знаю про Інтершарм, я пам'ятаю, що він вже як мінімум там багатько років, знаєте, ідеї проходить. Але на цей Інтершарм я спочатку, <laughs> що саме смішне, я взагалі не була, ну, налаштована прям так, що ой, вау, і все таке. Валя запропонувала, і я така, та ну пішли, ну подивимося, що воно собі там таке. В підсумку, за день до Інтершарму, тобто вже в перший день ми пішли на другий, в перший день, коли а, він пішов, я почала бачити, що ось той бренд має свій корнер, той, той, той. І я так, знаєте, назбирала собі список, до яких брендів я точно хочу зайти. Тобто якісь, наприклад, на які я давно поглядаю так от зі сторони, я хочу на них піти подивитися. Інші нові, про які я чула, але чомусь не купувала собі, а от, знаєте, потіскати, піти все вживу. Дуже хотілося. І також парфюмерна зона. Піти, понюхати, подивитись там бренди, які, наприклад, до цього не пробувала, але також зацікавили. Тому, власне, ось так і вийшло, що, напевно, <laughs> в підсумку я тягала дівчат по всім стендам, по тим, яким були, ну, в принципі, звісно, і мені, і дівчатам цікаві. От, і накупила я так нормально, <laughs> знаєте. Я отак просто, ну, це, чесно, в мене було відчуття, що в якийсь момент включився просто якийсь азарт, і я вже просто, знаєте, ото, ото, ото. І, боже, слухайте, я от замислилась про це, коли повернулась додому, наскільки ж, знаєте, ось ця атмосфера того, що всі навколо щось купують, ось це такий типу ажіотаж, він тебе підбодрює і підсилює твоє бажання щось купити. Ти прям, от я не знаю, але це реально ти як ходиш, як в тумані трішечки в якомусь такому, е, просто з пеленою на глазах. Хоча я не можу сказати, що в мене були якісь імпульсивні покупки, все, за чим я йшла, що я хотіла, чого мені не вистачало в косметичці, знаєте, продукти, які там, у мене були продукти, які різко закінчилися, або якось поганилися, про це також розповім. Напередодні Інтершарму я якраз їх оновила там іншими продуктами, тому в цілому мені подобається, що я придбала, наскільки я <laughs> пам'ятаю. З приводу самого Інтершарму можу сказати, що мені в цілому сподобалося. Єдине, що відразу, як тільки ми прийшли, я побачила карту, побачила, наскільки малесенький шматочок, якщо чесно, Був виділен під а, зону мейкап, під е, все, що пов'язане з б'юті, саме макіяжним. В принципі, воно таким, таким і було, тобто це була зовсім невеличка зона. Напевно, найбільшими такими корнерами і зонами, які приділяли, яким люди приділяли увагу, це був Color Intense, але Color Intense, якщо чесно, просто їм треба віддати своє. Вони, ну, таку взагалі зробили стенд красивущий, він був реально найкращий. Вони, ну, чесно, можна сказати, що майже єдині, хто прям так постарався над своїм стендом, особливо, якщо ми кажемо саме за макіяжну сферу. Багато було дуже людей, в принципі, ну, із тих, хто був на стенді Topface, наприклад, бо там був майстер-клас візажистки Ольги Хахули, обожнюю її, дуже давно за нею слідкую. А, тому так, знаєте, ми не залишились на майстер-класі, але так повз пройшли, подивилися, що там робиться. А, і от, чесно, я навіть більше не згадаю, де ще було багато людей, прям, знаєте, або де було видно, що була увага людей. Тому що, якщо ми кажемо трішечки з якихось мінусів, то от, як я вже і казала, це з приводу в цілому зони макіяжної, і це також з приводу того, що мені було дуже приємно бачити ще Color Intense, і тим паче в такому вигляді, ще з тої сторони, що це український бренд, суто український. І він показував ось такі масштаби, він показував, як це круто. Color Intense підійшли ще до цього як зі сторони ребрендингу, тому що вони провели ребрендинг в бренді. Туші, наприклад, тепер кольорові, всі, не, всіми нами улюблені, вони тепер виглядають по-іншому, там і логотипчик змінився. Ну, коротше, дуже красиво, знаєте, вони так, можна сказати, презентували, у мене прилип якийсь <laughs> мозк. Можна сказати, вони так дуже і дуже круто презентували ось цю свою оновлену а, візуалізацію, свою оновлений ось цей логотипчик і все таке. Тому було дуже круто. І от знову ж таки скажу, що Color Intense, мені було приємно їх бачити з того боку, що це наш продукт, що він український, що він настільки круто виглядає, класно позиціонується і все таке. А, тому мені б хотілося би бачити більше українських брендів там, щоб в цьому були зацікавлені не тільки українські бренди, яким доводиться купувати, так, звісно, що місця на цьому фестивалі, <laughs> скажімо так, а й організатори, що були зацікавлені в тому, щоб запрошувати, можливо, робити, ну, знаєте, якісь пропозиції цікаві до українських брендів, тому що в нас є багато класних українських брендів, які б дуже хотілося бачити, бо в більшості своїй це були просто представництва закордонних всіляких великих брендів по типу Top Face, P S, ну, коротше, купа-купа інших. Юнікоші я бачила там стенд. Ем, ну, тобто мені прям хотілося більше, знаєте, хотілося от, от йти і бачити, що от стільки в нас українських брендів, бо їх дійсно станов-, стає зараз набагато більше, вони класні, вони цікаві. Е, можливо, це б могли бути, були бути якісь, знаєте, такі колаборації брендів з брендами, так, там, коли, наприклад, стендик якось поділити або ще щось таке, таке, мені здається, було би дуже круто. Але в цілому, знову ж таки, було непогано, просто що хотілося бачити якось от більше всього цього. Тому давайте, власне, переходити потрошки до е, покупок. Я вам все розповім та покажу. Давайте почнемо з, власне, якраз таки Color Intense, тому що це найперший стенд, до якого ми прийшли. Я навіть ще нічого не розпаковувала. Ну, як, я скажу вам так, я не зазирала а, в пакетик прям так повноцінно, тому ми з вами зараз будемо все це дивитися. Взагалі, ну, приколдесно, да, виглядає, брендований, дуже симпатичненький такий. Що ми маємо? Мені відразу тягнеться рука до ось таких блищиків від... Е, блищиків, боже, дивлюсь на губну помаду. А, ось таких наліпочок від Color Intense. Це, в принципі, ті наліпки, які вони а, надсилали з запрошеннями і також вкладали при покупці, власне. А, дуже симпатичні, більшість з них можна взагалі спокійно, знаєте, використати собі на телефон, бо я, я полюбляю ці всілякі об'ємні такі три де-стікери, це зараз дуже модненько, так що всі можемо бути такими модними чікулями. Далі у мене тут багацько цукерочок, <laughs> шипучок, до речі, боже, це мої найулюбленіші цукерки з дитинства, просто ось ці шипучки. М-м-м. Щас я домов, договорю і потім одну з'їм. Ну, давайте перейдемо до моїх покупок. Перш за все, я скажу чесно, взяла, знаєте, не глядя, не дуже сильно розбираючись, мені чомусь дуже-дуже сильно її захотілося. Я взяла нову фінішну розсипчату пудру від Color Intense, як ви бачите, я її ще навіть не розпаковувала. Вона називається Fluffy Puffs, е, така вся пухнастенька у нас. Оце один колір ем, прозорий, хоча, ну, я тут бачу, що вона з відтінком, але подивимось, подивимось, що воно таке. Е, в принципі, то, що я свочила, я нічого не поняла, якщо чесно. Ну, типу, пудра, ці, і наскільки я, точніше, те, що я поняла, до речі, от з того, що я нічого не поняла, це те, що вона начебто з трішки як чи то сяйвом, от щось таке. Тут у нас ось така прикольна, доволі гарнесенька пуховочка. І я пропоную відразу відірвати ось цю штуку, але я в чорному, і я дуже не люблю відривати від пудри ось ці штуки, бо вони зазвичай, ну просто пудра летить, о, вона вже летить, вона просто летить всюди. Тому <laughs> дивіться ви на це, а не я. Все, пронесло. Значить, ну, пудра має такий, знаєте, типовий, звичайний е, косметичний запах.
Вона, те, що вона прозора, в принципі, так, бо вона, знаєте, так гарнесенько е, втирається і стає доволі такою прозорою. Вона, як на мене, зараз по свочу, е, не матова. Вона все ж таки більш, вона не має такого прям якихось блискіток в собі, але я бачу, що якщо її, так, знаєте, е, на периферію десь, можливо, або просто ось так почати шліфувати, то вона, скоріш за все, буде більш з сяючим ефектом. Ну, але мені в будь-якому випадку було дуже цікаво. Я чомусь якось, коли її ще побачила в цілому на стендах ще в перший день у когось е- в сторіс, я подумала, що воно мені треба. Далі новинка, яка, е, я, до речі, не знаю, чи є вони вже в онлайн-продажах, мені здається, повинні бути, я не знаю. Це ось такі нові блиски від Color Intense, Cake Gloss називається. І я вам скажу по секрету, що цей блиск у мене сьогодні на губах. Е, він під олівчиком Color, точніше на олівчику Color Intense також, але, ну, просто бомба. Я не знаю, це, коротше, я вам кажу, це один в один, коли я тільки його засвочила, і я прям поновлю зараз. Бо, якщо чесно, до речі, дуже і дуже приємна текстура. Вони ще й пахнуть класно. І ось цей колір я нарешті знайшла щось таке от осіннє. Знаєте, я також на Інтершарм, до речі, йшла з тим, щоб купити щось таке осіннє, можливо, якісь осінні помадки або щось таке. Color Intense просто вгадали з тим, що мені потрібно було. Це колір двісті п'ять Milk Chocolate, молочний шоколад. І це, мені здається, майже один в один, а може навіть і симпатичніше, тому що це, коротше, дюп один в один Butter Gloss від нікс. У мене був найулюбленіший осінній блиск в відтінку Cinnamon Roll. Але чесно вам скажу, ось цей колір мені подобається набагато більше, тому що він ще більше темніший, ніж нікс, і він більш нейтральніший, більш холодніший, ніж Cinnamon Roll відтінок у нікс. А, бо він такий все ж таки тепло-коричневий. Цей, ну я не знаю. В поєднанні з олівчиком від Color Intense Cocoa і хліб сатін, ось ці е, олівчики, просто фантастика. Ну, вони дуже гарно один одному підходять, дуже красиво лягають. Я сьогодні його вперше затестила на губах, поки робила ось цей макіяж. Мені, чесно, дуже подобається. Там ще інші класні відтіночки. Я думаю, що може і інші треба купити. Хоча в мене зараз стільки <laughs> продуктів для губ, що мені вже немає куди пихати. Але м, ось ці блиски, ну вони прям, прям дуже комфортні. Вони мені що подобається, вони як олійка, але вони не занадто слизькі. І вони доволі щільні, тобто в них сама текстура дуже така щільна. Ви наносите, і дійсно воно у вас тримається на губах, ви його відчуваєте, воно нікуди не тече за рахунок своєї щільності. Коротше, я здивована, тому що я, знаєте, так закинула просто спробувати все підряд.
З новенького такого. Ем, і дуже була здивована ось цим ще там на стенді, коли пробувала саме кольором, тому я схопила ось так от просто <laughs> не глядячи нічого. Власне, по Color Intense це всі мої покупочки. Далі ми пішли на стенд Top Face. Я теж дуже сильно хотіла на стенд Top Face. Чому? Тому що я е, скільки вже поглядаю на цей бренд, і в мене, звісно, що він був колись дуже давно, ще до моєї взагалі візажистської, знаєте, діяльності, до взагалі блогу і чогось подібного, я ним користувалася. В цілому там є доволі багато продуктів, які мені подобалися. От. І, в принципі, для себе я так вирішила, що я буду користуватися Top Face, і тому вирішила якраз не купувати щось е- онлайн, а піти вже і просто пощупати. До речі, ну, мені здається, що Top Face це був один з тих брендів, до якого було просто не пропихнутися, і нам так повезло прийти якраз момент, коли, знаєте, люди так <laughs> розсосалися трішки. Тому ми якраз таки там е- і зависли. Значить, я придбала собі... Ні, не Urban Decay, хоча, звісно, всі ми розуміємо, що це таке. Це, власне, setting спрей від бренду Top Face, матовий. У них був ще такий ж glowing, ну, типу сяючий. Я ще не пробувала, Наталі пробувала <laughs> вже на місці, але ми тоді зрозуміли, що він так трішечки плюється. У мене якраз тільки зроблений макіяж, тому можемо закріпити. Пахне? Та ніяк не пахне, якщо чесно. Давайте спробуємо з вами закріпити. Я сподіваюся, я не споганю зараз макіяж і просто, ну, не залишуся тут з якимись плямами або ще чимось. Ну, дозатор можна було і полегше, звісно, зробити. Це така, знаєте, проблема, мені здається, більшості, ну, таких більш-менш дешевих, скажімо так. Ух, слухайте, я залилася, бо щось прям, прям так нормалдесно. Я не знаю, що з приводу ось цих крапинок, чи буде їх видно. Зазвичай, коли я користуюся ем, сетінг-спреями з такими розпилювачами, я трішечки потім ось так проходжуся, тому що, ну, щоб, знаєте, не було ось цих застигших таких е, крапельок. В цілому я поки що не відчуваю ніякої стягнутості, нічого такого. Е, щось сто дев'яносто п'ять гривень, чомусь мені така ціна лізе в голову, ну до двохсот точно він коштував. Тут, в принципі, і об'ємчик, напевно, а ні, слухайте, сто мілілітрів, просто баночка така пузатенька. Е, спробуємо, подивимося, що воно таке, тому що мені прям не вистачає сетінг спреїв на ринку. Мені хочеться більше бюджетних, не дуже бюджетних, але от, ну, ну, напевно, все ж таки, знаєте, серед бюджетної косметики мені дуже-дуже хочеться. Тому що наразі всі е, такі собі місти, які я можу купити, це Шарлоту, яку треба везти, власне, з Сефори або замовляти десь у наших байерів. Коротше, мені дуже хочеться, от я як побачила, схопила одразу, тому що мені, правда, не вистачає якихось е- містів в бре-, бре-, в брендах бюджетних прям дуже мало, тому якщо ви косметичний бренд, який це дивитеся, робіть, будь ласка, місти, ну будь ласка. Далі, так як я напередодні е, Інтершарму викинула все ж таки свою е, гагусю, свій Haus Labs бронзер, тому що я задовбалася його просто рятувати, якщо чесно. Е, він знову, я його присилала вже, він знову розсипався, він знову прям дуже сильно розсипався. Я його трішки витрусила, потім відлетіла знову прям велика така кількість бронзера, і я просто вже психанула і викинула його, тому що ну нема вже <laughs> сил в мене, нема вже бажання його зовсім спасати. Це найгірша фо... Я просто не знаю, як можна було створити такий сухий продукт. Е, Такий от, знаєте, я не знаю, він і м'який, але і при тому розсипається, але і він дуже швидко використовується. Коротше, тому я також знала, що якщо я побачу ось цю палетку на стенді Topface, я її точно візьму, тому що я на неї також давненько так інколи підглядала. Це, власне, у нас четвірка, скульптор, хайлайтер та бронзер. А чого тоді там два? Напевно, там два бронзера, наскільки я пам'ятаю. Ось така вона гарнюня, манюня, дуже симпатична. А, хоча, до речі, написано три А, так, бронзер сет. Дуже дивна реклама, скажімо так, позиціонування, тому що, окей, Maestro Academy, Mineralist Контур, Sculpt, три в одному, контур, хайлайтер, бронзер сет, ну, коротше, окей. Ем, мені дуже, я хотіла їх пощупати і подивитися, перш за все, вживу, тому що, знову ж таки, е, візажистка Ольга Хахула дуже їх радила, я дуже довіряю її думці, тому я на них так піддивлювалася, і мені зараз неймовірно подобається відтінок скульптора просто. Ми там ще щупали пудру, яку я не пам'ятаю, чи купив хтось, хтось з дівчат. Е, вона дуже прикольна була на дотик, дуже силіконіста, а потім, коли я доторкнулася до ось цих е, бронзерів, то я така, ого, <laughs> а вони один в один майже такі самі, знаєте, силіконісті, як і пудра. Ну і кольори мені дуже сподобалися. Давайте з вами заліземо, будь ласка. Мені знаєте, що подобається? Що тут е, в плані кольорів прям дуже гарно все. От я чим більше на неї дивлюся, тим більше мені подобається. Ось цей мока, він такий світлесенький, е, ну, знаєте, так, щось підтушувати, або легесенько під, ем, підбронзеритися, щось таке. Діп – це у нас вже прям такий скульптор. От він, напевно, ну, поки що силіконістій, ніж е, ось ця мока. А, і що мені подобається, у нас є відтінок теплий. Відтінок якраз таки такого бронзеру, дуже приємного, не занадто рудого, як на мене поки що. І хайлайтер. Хайлайтер також цікаво спробувати, але в мене вже всі пальці замизгані. Слухайте, тут і хайлайтер непоганий. Він такий прям трішечки такий, як вологенький. М-м, М-м-м. Єдине, що я хвилюю, щоб він не був темнуватим, бо він доволі такий жовтий. Але ми, в принципі, це з вами все подивимося і перевіримо. А, я також заглядалася на хайлайтер запечений, але вирішила, що так як в мене тут хайлайтер є в цій ем, палетці, я вирішила не придба-, не брати той хайлайтер, бо я просто розумію, що у мене зараз Га, яку я Haus Labs, який я дуже використовую постійно, ще якось прокинулась любов до B H Cosmetics, тут е, третій ще хайлайтер. Ну і, коротше, вирішила трішки зупинитися, знаєте, хоча я більш ніж впевнена чомусь, як мінімум по свочам вони просто неймовірні, я більш ніж впевнена, що вони будуть круті, і я більш ніж впевнена, що я його рано чи пізно <laughs> все одно куплю. Коротше, тому ось така в мене красуня тут є, чесно, ну дуже красиво, дуже демократичні ціні, щось в районі двісті з чимось, двісті шістдесят, напевно, десь так. І така ж палетка там є рум'ян, але мене рум'яна якось, ну там кольори такі, знаєте, дуже стандартні, мене вони не дуже зацікавили. В принципі, з Top Face це також все. Далі бренд абсолютно мені незнайомий, тобто якщо Color Intense я користуюся, Top Face я знаю, колись користувалася, то далі йде бренд, про який я чула взагалі, окей, <laughs> будь ласка, доплатіть візажисту Ольгі Хахулі за те, що вона, по суті, проспонсорувала майже всі мої покупки. Тому що вона, напевно, просто реально спонсор е- і цьогорічного, і минулорічного, начебто, Інтершарму. Значить, я давно за нею слідкую, знову ж таки, і давно бачу, що вона розповідає про бренд Impala та про їх палетки. І я дізналася, що якраз вони будуть на Інтершармі, у них буде свій стенд. Звісно, що я полетіла до того стенда, як тільки побачила цю палетку, про яку вона і казала, я не роздумуючи, якщо чесно, що дуже дивно для мене, бо я, я влізла пальцем в неї. Я знала, що я навіть онлайн її, скоріш за все, куплю, якщо там не буде цього бренду, е, ну да, стенду цього. Але коли я пощупала, я така, угу, все, пакуйте, <laughs> мені все треба. По-перше, це ось така манюсічка, просто, ну, по дизайну, знаєте, віддає Avon, але це німецький бюджетний якийсь бренд. Хоча тут написано Made in Italy, тобто, ну, це італійська якість. І це ось така красотка. Я не знаю, але це просто фантастичні відтінки. Ну, вона настільки красива, вона настільки гарна, вона настільки правильної, гарної температури. Мгм. Я не можу, я на неї дивлюсь, я розумію, що мені нафіг не потрібна ще одна нюдова палітра, але будемо чесні, <laughs> потрібна, тому що, ну, ніщо, знаєте, не чіпає мої ось ці такі рецептори і відчуття, ніяка кольорова палетка, е, як не ось таке щось подібне. Блискітки дуже симпатичні, дуже м'якесенькі, щільні, пігментовані.
І вони, ну прям, боже, я дивлюся на ось цей темно-золотистий, мені дуже цікаво, яким він буде на повіці. І якщо чесно, з одного боку, на неї, коли дивишся, є трішечки відчуття, що тут всі відтінки сатинові, навіть матові, знаєте, з таким сатиновим фльором. Я не знаю, що там на ділі, на ділі начебто ні, але, от, боже, я не можу від неї просто ока відірвати, ну реально, настільки вона симпатична, що це просто капець. І щоб ви розуміли, я прийшла, купила чисто цю палетку, така, ага-ага, щось там подивилася на все інше, і думаю, ну нічого мені більше не потрібно. Ми пішли гуляти, дивитися, що ще там, спілкуватися, проходили повз бренд Impala знову, я знову там зависла і знову купила <laughs> собі ще їхнього косметосу. Щас ви зрозумієте, що я купила ще їх косметосу. Тому що я залипла на їх олівчиках. Я щось так стою, а бачу, що в них стільки кольорів різних олівчиків, і щось вони так цікаво виглядають, я така, ну ладно, візьму, подивлюсь, що це таке? Такий красивий ковпачок, рожево-блідий, такий дуже. Читаю, значить, waterproof eyeliner, думаю, ну цікаво. Боже мій, а це такий красивий матовий, білорожевий, холодний, красивий відтінок. Він такий от саме блідий, знаєте, прям пастельний. Я його взяла <laughs> моментально для куточка ока, для слизистої. М. Далі стою, дивлюся, думаю, а що це таке автоматичні олівчики стоять? Е, дивлюся на ось цей такий сріблястий красивий колір, а я ж трішки двинута в сторону всього сріблого. Беру, значить, така, свочу собі, і відпадає в мене щелепа відразу, як тільки я свочу, тому що, що мені найбільше сподобалось, це не ось ці сріблясті, хоча в них і такі були, звичайне таке срібло, знаєте, таке трушне світло, світле. Це прям такий темний, красивий метал, і воно так сяє, воно таке красиве, і воно ще й автоматичне, звісно, що. І воно smudge-proof, waterproof, transproof, коротше, все. Це каяли, які нормально, так знаєте, начебто закріплюються. Ну і раз пішла така п'янка, я посунулася трішечки вправо по стенду і така, а, у вас є ще олівчики для губ? Ну, я зависла, мені якраз потрібен був такий якийсь темний або коричневий олівчик. Значить, я щось полазила, полазила, а тут що пишуть? А тут пишуть олівець для губ, значить, waterproof, long lasting і вся, <laughs> вся, вся біліберда. Ну і що ви думаєте? Я, звісно, його також схопила. Це олівчик дереві, але мені дуже сподобалось, наскільки м'яко, при тому, що це дерево, наноситься сам... Ем... Ну, сам рефіл наноситься сам у колір олівчик. Дуже красиво. Це Impala Flirt Lip Liner сто третій, сто тридцятий в мене відтінок какао. Коротше, і оце я згрібла, власне, ще й олівчики від цього бренду. Я щось трішечки в шоках взагалі з якості. Ми, звісно, що будемо все це тестувати з вами, дивитися і оглядати.
Не знаю, якісь перші враження з усім цим зробимо, або щось таке подібне. В принципі, да, у нас якраз по категорії кожного є продукту. Але я просто здивована. А, ну і найголовніше ж це ціни. Господи, я вам нічого про це не сказала. Значить, палетка п'ятсот вісімдесят гривень. Що? Ось це всі три олівчика мені обійшлися щось коло п'ятисот теж, але там, мені здається, ось цей найзвичайнісінький такий waterproof для очей сто з чимось, сто сімнадцять, приблизно так само ось цей олівчик і двісті з чимось це ось ці автоматичні олівчики. Тому, якщо чесно, вийшло так, що Інтершарм, хоча ми і скупилися нормально, <laughs> як мінімум я, бо я не очікувала стільки купувати, просто от в чому проблема. Ем, але, по-перше, вийшло вдало, все, що мені потрібно. По-друге, по грошам вийшло теж взагалі прекрасно. А я люблю, знаєте, там, де можна зекономити, why not взагалі. От, і дуже, і дуже навіть е, круто. Ми ще забрели там на стенди парфюмерні, трішки понюхали. Я нарешті познайомилася з брендом Hello Helen. Е, я думаю, що хтось з вас точно чув, а можливо і користувався. Напишіть, до речі, в коментарях, тому що е, теж я вже просто себе стримала, <laughs> знаєте, що просто вже уйти спокійно. Але е, дуже мені сподобався там, я нарешті мала змогу понюхати е, парфум Wine Erotic. Це наступне, що я куплю <laughs> собі з парфумів, тому що дуже приємний. От мені дуже цікаво було понюхати, тому що в них такі ціни доступні, але, ну, якби то, в принципі, не знаю, там три тисячі гривень за повноцінний флакон, це вже той самий вай ес ел, наприклад, наприклад. Але було цікаво понюхати. І дійсно класні, дороге звучання, знаєте, нема, ну, ну коротше, от, м, ну, хорошо. Там прям були класні е, аромати, ось е, один з яких мені прям дуже запав, це Wine Erotic. Дуже нетиповий, дуже унікальний, такий мій, знаєте, от, от я люблю таке щось подібне, мені дуже він сподобався. Тому е, це були всі покупки на Інтершармі, начебто й небагато, але я так кайфанула від цих покупок, тому що вони от прям були, ну от прям к місцю, знаєте, прям дуже-дуже. І я не можу, до речі, не сказати про те, що не дуже було приємно інколи йти і від одного бренду, на жаль, я не пам'ятаю назви, е, мені здається, манікюрного, чути русняву мову е, від спікера з мікрофончиком. Я аж повернулася і сказала про все своє недовольство, <laughs> що я думаю, ну, тому що це було е, too much. Е, ну і, коротше, були різні такі цікаві ситуації на Інтершармі, але в цілому залишився дуже гарний настрій, дуже, знаєте, хочеться ще, хочеться ще косметики, і ще грошей, і, звісно, що е, головне, щоб війна <laughs> закінчилася, а все інше заробимо і купимо. Тому я була дуже рада зустрітися з дівчатами, бо це точно те, що ти не купиш. Ем, дуже класно ми провели час.
Начебто і багато, начебто і небагато, але я завжди, знаєте, рада опинитися в такій дівочій тусі, бо це мене дуже і дуже заряджає. Також мене заряджають ваші повідомлення, ваші вподобайки, ваші коментарі, підписки, повідомлення в Instagram, коротше, підписки на спонсорство також, бо там висить влог для спонсорів окремо, тому не забувайте заглядати туди, якщо вас це цікавить. Вся інформація в описі до цього відео. Донатьте на Зе Ес У, не будьте сумними жопками, будьте веселими, гарними, бо все у нас буде добре, як завіщав Вакарчук. А я з вами зустрінуся у наступному відео.